Е, Ну а план перемоги Володимира Зеленського викликав жах в угорського прем'єра Віктора Орбана. Про це заявив глава уряду Угорщини в своїх соцмережах напередодні саміту Є С у Брюсселі. Політик вкотре наголосив, що Євросоюз повинен переглянути свою нібито погано організовану, погано втілену і погано прораховану стратегію щодо України. І крім того, прем'єр-міністр Угорщини зазначив, що буде наполягати на мирних перемовинах і просуватиме ідею переговорів Євросоюзу з Росією. Ну а в додатку «Резерв Плюс» згадував вже, про який щойно, відбувся збій. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Користувачі соцмереж скаржаться на те, що не можуть відкрити документ у застосунку. Ті ж, хто зміг все ж таки відкрити додаток, виявили, що отримали відстрочку від мобілізації. Ну а трохи згодом в «Резерв Плюс» з'явилось повідомлення про технічні проблеми. Поки офіційні коментарі щодо роботи програми не надходили. Україна тим часом отримала ще один комплекс протиракетної оборони «Петріот» від Сполучених Штатів, і це вже третій у списку. Також три своїх нам передала Німеччина. Але якщо порівнювати чисельність «Петріотів» цих двох країн, то німці фактично віддали двадцять п'ять відсотків від усіх наявних в себе на озброєння, а от для США це всього лише п'ять відсотків, оскільки станом на літо дві тисячі двадцять третього року шістдесят батарей П П О «Петріот» з планом розширення на ще двадцять батарей, повідомляють в Defense Express. Тобто Америка могла передати ще більше систем, не ставлячи жодним чином під загрозу власну безпеку.